Майкон Перейра де Олівейра або просто Майкон, скільки себе пам'ятає, ганяє м'яч. Спершу бігав у дворі та без жодних докорів сумління прогулював уроки в рідному Ріо-де-Жанейро. Потім виступав за Фламенго, а останні 2,5 роки грає у Луцькій Волині.
Вечера, моя дума, мяч не коч, гол. <laughs> Я коч, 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 работа, работа, и нет гол. Не знаю, потому что.
Ці кадри з останнього домашнього поєдинку волинян проти донецького «Металурга». Майкон так хотів забити 10-й гол у сезоні, що на останніх секундах разом із м'ячем відправив у ворота й голкіпера донеччан Олександра Бандуру. Поразка 0-2 зіпсувала настрій і головному тренерові Віталію Кварцяному, і головному герою атак Волині Майкону. Вони обидва зникли з поля зору. Наступного дня нам довелося оббігти усі визначні місця Луцька і зняти цілий фільм під назвою «У пошуках Майкона». Знайшли ми хлопця у маленькій однокімнатній квартирі на околиці міста. Після кожного тренування або гри на Майкона чекає ще одне досить складне випробування – піднятися пішки на шостий поверх у зовсім новенькому будинку під назвою «Коста Брава», адже ліфт тут не працює вже цілий рік. В аскетичній обстановці житла кілька яскравих плямок, м'які іграшки, статуетки, фото.
Это игра на Оболонь, я на фанатика. И все фанатики сказали: Майкон, молодец, я. Спасибо, да.
І, звичайно, дещо обов'язково нагадує про море, куди Майкон їздить, якщо випадають 5-6 днів вихідних.
Я люблю море. Когда еду на Одессу, я видел это, я показываю моя девушка.
Дівчину Майкона звуть Жизель, і вона є тією самою жилеткою, в яку плачеться бразильський форвард.
Когда я сам, я каждый день вот это. <laughs> Сейчас и поменьше, потому что Жизель, когда я проблем, я поговоришь, понимаешь, вот это неправда, вот это не, я не хочу, вот это хочу. Жизель тоже поговоришь. Давай, Майкон, вот это правда, это футбол, спокойно.
Жизель і втішить, і приголубить, і настрій підніме, говорячи віршами.
Já pensei em Micaele, para juntar Maicon com Gisele.
І, що найважливіше, нагодує бразильського козака. Таланту кухаря самому нападнику бракує, а от поїсти він дуже любить.
Фасоль, очень, рис, мясо белое тоже и салада. Очень любит.
Поки що 23-річний футболіст парубкує, та він хлопець серйозний, вже все розпланував і має намір взяти шлюб за 2 роки.
Да, я хочу еще один год, еще один дома, потому что я хочу, Жизель моя жена, бейби, можно иди сюда. <laughs> Поговоришь.
Бразилець хороший господар, залюбки миє посуд і винесе сміття. Господарі на швидкоруч організували солодкий стіл з традиційним холодним чаєм. Майкон із задоволенням розважав усю компанію.
Неймар, Бекхэм, это. <laughs>
Еще коротенький такой характеристика, но похоже уже.
Да. И тоже на электрицитет, понимаешь? И às vezes потом.
Окрім Жизель, у житті Майкона є ще одна найрідніша дівчина. Це п'ятирічна донька Евелін від першого шлюбу, котра живе з його батьками у Ріо.
Вот это моя baby, Бразилия, Эвелин. Вот это фамилия. Вот это любишь рыба, вот это красиво. Я хочу и давай попробуй. Когда я забил, вот это поцелуй, поцелуй. Вот это. <laughs>
Фірмовий обряд святкування голів Майконом уболівальникам добре відомий. Цього сезону він вже забив Шахтарю, Оболоні, Олександрії, Дніпру, Іллічівцю та Таврії. У планах стати найкращим бомбардиром прем'єр-ліги.
Как Месси, как Неймар, как и Роналдинho Гаúcho, вот это. Дрибли и шут, вот это. Футбол хороший.
Контракт Майкона з Волинню завершується 31 серпня наступного року. Зараз бразилець радий можливості пограти у Луцьку, утім, виходити звідси на пенсію не хоче.
Я нравится по Барселона, вот это. Сейчас я не буду, потому что много футболистов, хороших футболистов, понимаешь? Подумай, это можно Эспаньол, это Гетафе, тоже хорошая команда, попробуй.
Конкретних пропозицій з улюбленої іспанської примери гравцеві ще не надходило, але він не переймається і переконує, що працюватиме до сьомого поту і обов'язково вийде на високий європейський рівень.